Давайте запишемо потокове повідомлення. Сьогодні прийшла жінка на розмову. Жінка старшого віку, в когось це буде мама, в когось бабуся, в когось, можливо, якась родичка, прабабуся. Передає вам інформацію, якщо ви шукали підтвердження, ключ, вам найближчим часом відкриється таємниця, проявиться якийсь ворог за вашою спиною, це якийсь мужчина у вашому просторі. В кожного мужчина це буде свій, в когось там умовно партнер, в когось там бізнес-партнер, в когось це просто друг вашого чоловіка, який є дуже токсичний і який користується вашою добротою. Ви або ваш чоловік допомагає йому в чомусь, допомагав йому в чомусь. Да, в кожного це буде історія своя, прям ситуація про мужчину. А в когось програється так, що ви вже розійшлися з тим мужчиною, перестали спілкуватись, там умовно заблокували його. Да? Тобто це така криса, яка там умовно грає друга, там, чи партнера якогось, чи колегу. Да? В кожного своя історія. Вона вам передає, що ця така фраза мені прийшла: лавочка прикрита і гра закончена. Тобто він грав нечесну гру за вашою спиною, і вона каже: не переживай, ця гра вже завершена. Можливо, умовно, хтось там якогось магічні війни, можливо, у вас були, да, і ви чистились, закривались. Вона вам передає, ти все правильно зробила, і не переживай, ти захищена, ти під захистом роду. Тому, хто шукав таку підказку, ключ, сьогодні таку інформацію вона вам передає. Передає вам такі цифри: 35, 20, 11, 27, 55 і 60. Зверніть увагу на ці цифри. Це якісь такі ключі, підказки вам прийдуть. Вона каже, що ти зараз стаєш на такий етап в своєму житті, де в тебе все буде легше вдаватись. Тобто якийсь етап ти йшла, йшов довго-довго, тяжко, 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 в когось це прям були роки. Зараз такий етап змінюється, колесо фортуни повертається в твою сторону, і зараз тобі буде везти в якихось справах. Тому не бійся ставити якісь амбітні цілі, досягати їх, в тебе буде вдаватися. Колесо фортуни стає на твою сторону. Ти це заслужив, заслужила якимось пройденим досвідом за плечима. Да, звичайно, він був гіркий, цей досвід, але вона пишається вами і каже вам, що ви гідно вистояли, ви велика молодець, великий молодець, і вона вас обіймає і передає, що дуже вас любить. Пишіть в коментарях, хто це до вас приходив.